Привіт! Приєднуйтесь, буду рада бачити вас і поспілкуватися з моїми друзями. В Фейсбуці в мене багато друзів. <clears throat> Почекаю кілька секунд, підключайтесь. Хто буде перший? <clears throat> Привіт-привіт всім, хто підключається. Привіт, рада вас бачити. Так, і починаю. Сьогодні у нас тема «Як почати бізнес з компанією Prouvt». В попередньому <clears throat> ефірі я розповідала про продукцію компанії, а сьогодні розкажу вам про бізнес. Ось. Але почну з того, як починають бізнес у традиційний. Для цього потрібна <clears throat> велика сума грошей, ну, мінімум десять тисяч доларів, так, щоб знайти приміщення, орендувати його. Ну, якщо ви купили це, ви вже вклали велику суму. А так, орендувати приміщення, поставити туди обладнання, закупити товар. Це, <clears throat> ну, мінімум десять тисяч доларів. Знайома моя відкрила свій салон, ну, десять тисяч доларів вона точно туди вклала. Ось. І це дуже великі витрати. І ніхто не знає, коли вони окупляться. Це може бути рік, два, залежно від того, який буде дохід у бізнесі. Бізнес в мережевому – <clears throat> це, напевно, найпростіший і найлегший початок бізнесу, тому що тут не потрібні такі величезні вкладення. Просто купити продукцію для того, щоб попробувати її, спробувати, яка вона, яка в неї якість, і далі вже рекламувати цю продукцію і на цьому заробляти. Ось <clears throat> є три способи, як можна заробляти із компанії. Ну, перший, це найпростіший, це оформитися як віп-клієнт і просто економити на продукції, на закупівлі продукції двадцять п'ять відсотків. Привіт всім, хто приєднується, вітаю. Ось, <clears throat> ні в одному магазині вам такої знижки не дадуть. Це я точно скажу, ну скільки можуть дати там в Єві. Наприклад, там три чи чотири відсотки. Компанія Prouvt дає двадцять п'ять відсотків знижки на всю продукцію. Ви просто оформляєтеся як віп-клієнт. Але от недавно я почула такий вислів, що якщо ви думаєте про те, як зекономити, то ви не зможете вже думати про те, як більше заробляти.
Тому наступний спосіб, як заробляти з компанії, це є продажі. Компанія нам дає <clears throat> унікальний, дуже якісний продукт. І на ньому можна заробляти оцих же двадцять п'ять відсотків. Наприклад, якщо ви продасте парфуми, ви заробите на них двісті гривень. Якщо ви за день продасте п'ять парфумів, це вже тисяча гривень. Ну, про це я розкажу в наступних ефірах, про те, які гроші можна заробляти. А зараз просто про самі види заробітку. Ось я, звичайно, продаю продукцію, тому що я люблю працювати з людьми, я люблю спілкуватися, сама користуюся цією продукцією. <clears throat> Повністю косметика на мені — це все продукція Prouvt, шампуні також волосся доглядаю, навіть футболка від компанії Prouvt. <laughs> Все повністю я користуюся її продукцією. <clears throat> І я обов'язково пропоную людям те, чим користуюся сама, я їм раджу. І люди звертаються, знайомі і також незнайомі. Знайомі мені, як з інтернету до мене, в інтернеті до мене пишуть, так і на вулиці зустрічаю. Вчора зустріла знайому, вона <laughs> через цілу вулицю мені, мене запитувала, яка в нас є продукція. Ось. <clears throat> Через інтернет мені пишуть. Це, це дуже приємно, коли люди е, вірять тобі і користуються тим, чим користуєшся ти. І обов'язково повертаються, тому що продукція дуже якісна, в магазині ви такої не купите. Звичайно, в магазині дешевша продукція, але чим дешевше, тим менше якості, звичайно. Хоча продукція компанії Prouvt – це середній рівень цін, є набагато вищий, я знаю такі компанії, також мережеві. Ось тут досить ще лояльні ціни, <clears throat> і люди цим користуються, щоб взяти за досить невелику суму дуже якісну натуральну продукцію. <clears throat> І ще один спосіб – це є будувати команду. Так як це мережевий бізнес, ви можете будувати команду і також на цьому заробляти. Як? Ви запрошуєте людей в свою команду, які роблять товарооборот, товарообіг. Обов'язково компанія платить не за те, що ви просто реєструєте людей, а за те, що ви робите товарообіг. Люди, яких ви зареєстрували, вони купують продукцію, або вони також роблять бізнес і запрошують людей на споживання і на бізнес. Вся ваша мережа, друга, третя, четверта і так далі лінії роблять товарообіг, і за це компанія вам платить комісійну, так звану премію. Ось. І ця премія може бути дуже-дуже навіть велика, тому що <clears throat> чим більше ви зробите товарооборот, тим більше премію вам заплатить Компанія. Привіт всім, хто приєднується. Якщо вам не важко, поставте якісь лайки, щоб я бачила, що ви мене також бачите і чуєте. Ось, <clears throat> тому на такому теж можна заробляти. І чи на продажах, чи на побудові команди обов'язково компанія від певного відсотку, який ви досягнете в товарообороті, починає виплачувати вам комісію. І якщо ви тільки будуєте команду, то вам йде тільки комісія. Якщо ви і продаєте, і будуєте команду, тому то ви заробляєте і на продажах, і премія від команди. І ця премія не має, не має абсолютно ніякого, ніякої межі, ось так можна сказати. Якщо ви йдете на роботу і працюєте, там вам ставку дають сім тисяч гривень, наприклад, мінімально, так, чи трошки більше, там залежно хто скільки. І ви більше вже не зможете заробити, то в мережевому ви можете заробити дуже навіть багато. І на вищих рівнях там вже йде і тисяча, і дві тисячі доларів і так далі. Ось. <clears throat> Можна також поєднувати ці два способи – продажі і побудова команди. Я так і роблю. Я і продаю продукцію, заробляю на продажі і на різниці, так, на різниці між закупівельною і продажною ціною, і також я будую команду, і компанія за товарооборот ще платить мені комісію. Що дуже важливо, що <clears throat> якщо в традиційному бізнесі ви повинні про все дбати самі, про доставку, про все інше, то тут в мережевій компанії вас це абсолютно не обходить. Це все робить компанія. Вона <clears throat> виготовляє продукцію, вона її доставляє на склад. Ось, <clears throat> вона займається бухгалтерією, нас це про нічого не обходить. Ми просто рекомендуємо продукцію людям і отримуємо з цього дохід. Більше нас нічого не обходить. Якщо людина замовляє продукцію, я заходжу на сайт компанії, є український офіс, якщо це за кордоном, то є польський офіс. Я замовляю продукцію або <clears throat> на себе і віддаю клієнтці, або я відсилаю людині в інше місто чи в іншу країну і зразу з сайту. Тобто от, нема ніякої проблеми в цьому, щоб відіслати людині. По дропшипінгу працюємо. Ще чим добра мережева компанія – міжнародна. Наша компанія міжнародна, вона працює вже в більше як тридцяти країнах світу. Якраз в травні виповнилося шість років, як компанія Prouvt почала свою роботу. Вітаю компанію свою улюблену.
І <clears throat> вже більше тридцяти країн світу охопила. В якихось країнах, таких як Англія, Греція, вже відкрили офіси. В яких країнах в Україні також є офіс у Львові, а країни, в яких ще немає офісів, то можна з польського сайту дуже легко замовити і вислати продукцію. Тому можна будувати міжнародний бізнес, можна е, мати партнерів у будь-якій країні Європи. Ну і компанія на цьому не зупиняється, вона планує відкривати нові країни, нові офіси і чим більше, тим краще, тому що можна мати партнерів і в Польщі, в мене є такі, і <clears throat> в Греції, в Англії, в Іспанії, в Італії, в Португалії, в будь-якій Франції, в будь-якій країні. Якщо там нема офісу, то можна з польського офісу вислати туди продукцію. Людина може собі замовити і отримати. Хто може займатися цим бізнесом? Ним може займатися будь-яка людина. Тут не треба ні освіти, ні якогось стажу мати, нічого. Просто пройти навчання, яке в нашій команді дає і в компанії дається безкоштовно. Проходите навчання, зразу поступово втілюєте. Це все, що ви вивчили, втілюєте і отримуєте свій дохід. <clears throat> Нічого складного нема. Тут можуть бути і студенти, яким потрібний додатковий дохід, і мами, які в декреті зараз з дітьми. І не думайте, що це так складно виділити частинку часу, дитинка спить, ви вже можете годинку-дві попрацювати через інтернет. Чи там подзвонити своїм знайомим, запропонувати їм продукцію. Ось, пенсіонери. Знаю таких жінок, які вже мають <clears throat> по шістдесят п'ять, так можна сказати, і роблять досить непогані рівні в мережевому. І вони, вони не знають, що вони не розбираються в інтернеті, вони в цьому не працюють, але вони працюють офлайні. Вони спілкуються з людьми, зустрічаються з ними, показують їм продукцію і роблять непогані рівні. Ну і заробити там п'ять, сім, десять тисяч до пенсії їм аж ніяк не лишнє. Ось також мамам в декреті, які мають вісімсот п'ятдесят гривень е, <clears throat> допомоги на дитину, я думаю, їм також кілька тисяч підзаробити. Спочатку це може бути як додатковий дохід, а потім, може, це стане і вашим бізнесом на все життя, улюбленим бізнесом, і в який треба, не треба вкладати великі гроші, але треба вкласти час і вкласти себе.
Дехто каже, що зараз не час, що такий зараз час, що не мож, не треба нічим, нічого починати, треба сидіти, от, плакати в подушку і більше нічого сумувати. Ну, якщо ми всі будемо сидіти і нічого не робити, то це нічого не дасть. Для чого хлопці наші воюють там, щоб ми жили і працювали тут, щоб ми працювали, щоб ми заробляли, щоб ми платили податки. Компанія Prouvt платить податки і допомагає, десять відсотків віддає на З С У, на допомогу З С У. Ось, <clears throat> тому ж всі ми маємо зараз працювати, маємо, маємо працювати, маємо заробляти і повинні ми обов'язково допомагати, підтримувати наші З С У. Ось тому завжди час, як кажуть, <clears throat> найкращий час – це сьогодні. І якщо комусь цікавий цей бізнес, цікаво почати, спробувати, комусь потрібний додатковий дохід, а хтось хоче стати великою людиною мережевому, заробити, заробити <clears throat> машину, заробити гроші на подорожі. Це все можливо. І про те, скільки можна заробити в компанії, я розкажу в наступному прямому ефірі. А зараз ось так коротко про способи, якими можна, як можна заробляти в компанії. Тому, <clears throat> якщо є питання, задавайте. Привіт! Рада, дякую всім за лайки, за ваші сердечка. Так, питань нема. Ну, якщо питань нема, якщо вам цікаво почати бізнес, пишіть мені в приват, я обов'язково всім відповім, розкажу, <clears throat> заведу у вас нашу, на наш сайт, покажу все, розкажу, як почати, пройти навчання і заробляти. Якщо вас просто цікавить продукція, я під цим відео залишу, залишу посилання на мій телеграм-канал, де я розповідаю про всю нашу продукцію. Ось так. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі. Па-па!